С З Ч – це самовільне залишення військової частини без дозволу командиру, яке е, підпадає під кримінальну відповідальність, якщо воно триває більше трьох днів. Кримінальна відповідальність за самовільне залишення військової частини передбачена Кримінальним кодексом частиною п'ятою статті чотириста сьомої. Е, це саме під час дії воєнного стану, частина п'ята передбачає від п'яти до десяти років, це тяжке кримінальне правопорушення. Як поважною причиною може бути е, підтверджені документально, тобто належними і допустимими доказами ці причини мають бути підтверджені. Це має бути можливо, там сімейні обставини, стан здоров'я, е, загроза життю, е, його там е, неуставні відносини і так далі. Е, тобто, якщо це можна підтвердити, е, це можна буде використати в суді як або поважну причину, або пом'якшувальну обставину. Але зазвичай е, таких дуже поодинокі випадки, коли військовослужбовець, який не є фахівцем юриспруденції, може зібрати докази до того, як він пішов в С З Ч. Але в моїй практиці існують дійсно такі випадки, коли на момент здійснення С З Ч, наприклад, ігнорувались рапорти про надання медичної допомоги. Там маються також в наявності скарги до Міністерства оборони, направлені до моменту С З Ч, і людина уходить в С З Ч, в С З Ч там під час перебування в С З Ч він лікується, або йому вже навіть встановлюється група інвалідності, і це можна підтвердити висновком військово-лікарської комісії та судово-медичною експертизою, що на момент самовільного залишення військової частини у нього були підстави, наприклад, для звільнення зі служби, то на так, в такому випадку можна буде е, і слідчі, і військова прокуратура е, використовують закон в даному, е, в даному випадку, якщо це підтверджено, правильно, і вони закривають кримінальне провадження на стадії досудового розслідування, тобто не доходячи до суду. Якщо у військовослужбовця, який самовільно залишив частину, наприклад, на момент С З Ч е, не було захворювання, а він там його е, отримав, да, це захворювання уже після того, як він перебував в С З Ч, це не є підставою для звільнення від кримінальної відповідальності. І от з огляду на те, за наявності яких там доказів цих поважних причин або пом'якшувальних обставин відбувалось самовільне залишення частини, і з огляду на це вже слідчий та прокурор приймають рішення. Багато випадків, коли права військовослужбовців обмежуються або порушуються, і довести йому складно, оскільки вони перебувають саме е, сказати, в такому просторі, відокремленому від доступу до засобів масової інформації або до звернення до правоохоронних органів. І це, ну, довести дуже, дуже складно. І е, тут е, є кримінальним кодексом передбачена стаття чотириста двадцять шість прим один, тобто відповідальність командира за перевищення службових повноважень. Тобто, якщо військовослужбовець звертається до командира і е, командир не реагує, хоча це його обов'язок згідно статуту і згідно закону про військовий обов'язок і військову службу, він має знати все про свого підлеглого. І, і про стан здоров'я, і про сімейні обставини, тобто його має знати. Але командири зазвичай, навіть коли до них звертаються, або там за лікуванням, або там за відпусткою, вони е, не діють відповідно до статуту. І тут е, у них є, вони підпадають під кримінальну відповідальність, але це довести буде складно простому військовослужбовцю. Тому, можливо, їм потрібно використовувати в таких випадках, я для цього проводжу окремі там стріми і консультації, і роз'яснюю, що якщо ви бачите, що порушуються ваші права, потрібно це фіксувати будь- будь-яким способом. Тобто це подати рапорт командиру, він ігнорується, зберігати себе, у себе його цей рапорт, е, написати, який час, до кого ти звертався, хто проігнорував, використовувати, наприклад, можливо, записи, будь-які аудіозаписи або відеозаписи, е, порушення е, норм законів або уставів. І крім цього, важливо саме це робити правильно для того, щоб не потрапити під більш е, такий тиск, під більший тиск з боку командування. Тому що якщо ти виявив незадоволення командиром, хоча ти відповідно до статуту маєш виконувати, зобов'язаний виконувати всі накази командира, от, то ти можеш, неправильно діючи, можеш сам на себе накликати, можна сказати, більшу біду з боку командирів.